Живими іконами і тим свідченням для цього світу. Бо Господь хоче відновити в кожному з нас ten втрачений образ і Божу подобу. Ми маємо бути дійсно, е, маємо свідчити про свого Сотворителя. Побач, як Він гарно мене зробив. Побач, як Він мене відкупив. Побач Його життя в мені. Побач, що я живий є заради Нього. І все, що роблю, роблю заради Нього, на Його славу. Я беру славу Божу, ту славу, яку має Ісус від Отця Небесного. І я ю беру. І ти маєш брати, щоб ми Бога прославили і в цьому земному наметі, тобто в нашому тілі. І щоб ми Бога прославили тут, в цьому нашому земному житті, і могли засвідчити всім людям, і атеїстам, тобто комуністам якимсь, сектантам, або і тим, які вважають себе за люди, людей релігійних, але Боже Слово не знають, і на Духа Христового вони взагалі не відкриті, щоб ми за, з, засвідчили тим людям, що ми є тими посудинами Святого Духа, що ми зберігаємо Слово життя в своїх серцях, що ми любимо Ісуса, що ми не приходимо судити людей. Ми приходимо во ім'я Господнє напоумляти людей, щоб пробудилися зо сна, щоб повернулися до життєдавця, щоб не були підвладні нечистим духам, щоб не тримали в собі смерть, щоб не тримали в собі гріх. І коли ми так свідчимо світу, ми свідчимо, що ми не є вже від світу, щоб Бог нас спас від світу, який Бога не знає. Ми свідчимо, що ми є та ікона вера, та правдива ікона, та зроблена з Божої ласки, з відкупительної смерті і пролитої крові Ісуса на хресті, що ми зроблені на Божий образ і подобу, що ми є тим новим сотворінням. Дійсно, правдива ікона то є правдива віра в людині. Людина, яка зберігає правдиву істинну біблійну віру, то є правдива ікона перед Богом. Бог бачиться в такій людині. Він має уподобання в такій людині. Для нього така людина є дуже близька. Він любить таку людину. Він звертається до такої особи, до особистості, скажімо, так як до свого сина Ісуса Христа говорить, ти є так само мій улюблений син або улюблена дочка, в якої я, я маю своє уподобання.
Заради чого? Заради людської справедливості, яка не існує. Ні, заради Божої доброти і Божого милосердя ми можемо сказати: ласкою Божою я є спасенний. З ласки Божої я стався тим, ким я є, що я можу без стиду стояти і проповідувати того, який є Вседержитель. Можу в силі Святого Духа говорити про цього без стиду, який відкупив і спас мою безсмертну душу, який мене любить понад усе, навіть понад власне життя. І ми маємо поділити дійсно цю радість відкуплення з тими, які є ще підвладні бісам, які думають, що вони є правдивими християнами, але служать бісам і неправді. Ми є тут сьогодні, щоб ми засвідчили життя, а не смерть. Щоб ми засвідчили Божу справедливість, но не людську справедливість, вона не існує. Коли хто з вам обіцяє якесь добро, коли він не з'єднаний з Богом і Його Духом Святим, та обіцянка буде погане слово. Він не збереже своє слово, він не дотриме своє слово, він не спосібний дотримати свого слова. Тільки людина, яка сповнюється Духом Божим, може виконати те, що Бог хоче, а що є потрібне для народу. А народ потребує бачити свідків живого Христа, потребує бачити живих свідків Євангелія. Так як апостол Павло чи Петро проповідували в силі Святого Духа Євангелію святу, і люди наверталися і робили покаяння, є потрібне, щоб і Дрогобич затрясся в основах своїх. І ми тобі наказуємо, нечистий духу, во ім'я Ісуса Христа, щоб ти відпустив дрогобичан. Во ім'я Ісуса Христа тобі наказуємо, щоб ти відступився від міської ради, від людей, які мають від Бога цю владу і можуть її користати неправильно. Просимо, щоб ти відпустився, відійшов від апостатичної церкви, від людей, які думають, що служать Богові, і вони служать сатані. Ми просимо тобі, тебе, Господь, щоб ти їх просвітив, щоб ти їм дав дух покаяння, щоб вони не боролися з тими, які наслідують Ісуса і живуть в правді Божих дітей. Ми просимо Тебе, Господь, ми хочемо бути дійсно тими правдивими іконами, тим Божим образом і тим тобто Божою подобою тут на землі, і тим докіром сумління для сильних цього світу. Ненадармо Павло говорить, що ми сталися театром для світу. Я много раз даваю за правду цьому слову, много раз на власній шкірі я закушаю разом з вами наповнення і цього слова. Ми є дійсно для світу театр.
Бо світ не сприймає правду і Боже Слово. Є чужий тому, що залишив Ісус. Є далекий від слів євангельських. Є далекий від Євангелія. Свідком того є та подія, я розкажу то, я то говорив вже на службі Божій сьогодні, то, що робить на днях сві, е, святіший отець Бенедикт шістнадцятий. Бенедикт шістнадцятий іде беатифікувати людину, яка була виключена з церкви. Перед сто роками одна монахиня е, родом з Австралії захищала правдиву Христову віру, за яку постраждала. Причина, чому монахиня постраждала, була, що вона прийшла до єпископа зо скаргою. Вона прийшла і сказала, я була свідком педофільного акту священика. Я бачила на власне очі, як священик е, гвалтує дітей. Вона підійшла до єпископа, замість того, щоб і владика винагородив цю монахиню за відвагу і за це, що вона зберігає правдиву віру і хоче, щоб і церква була свята і чиста і непорочна. Владика цю монахиню виключив з церкви. Ганьба! То не є поведінка церкви, то не є правдиве лице церкви, то не є ікона Божа. Замість того, щоб покарати священика за, за цей великий гріх, який робився в його єпархії, він покарав невинну сестру. Сьогоднішній день святіший отець Венедикт шістнадцятий рехабілітує цю сестру по сто роках. Сто років дивилися на неї, як на екскомуніковану, як коли би вона прогрішилася. І вона була тільки в Божій правді, бо любила правду, бо була Божою дитиною. І про це вона заслуговує, щоб і сьогодні Папа Римський ю проголосив за святу. Но ганьба людям, які скривають гріх. Ганьба всім тим, які вважають за себе за праведних, бо мають духа апостазії, бо мають духа фарисейського. Так як говорить Господь Ісус, втікайте від квасу фарисеїв і садукеїв, від тієї закваски, то є пекельна закваска. Ми маємо мати квас Святого Духа. Ми маємо, маємо бути проквашені Божим Словом і Святим Духом. Бо тільки то є правдиве поклоніння Богові в Духу Святому і в істині ми маємо кланятися Богові.
В трьох особах. І так бачимо, брат, сестра, на сьогоднішньому дні, як коли би Святіший Отець хотів оправдати то, що церква, так звана в лапках церква, робила на протязі тієї двотисячорічної традиції. Ми хочемо бути лицем церкви, правдивої церкви, а не хочуть нас реєструвати. Чому? Бо ми говоримо правду. Бо говоримо правду така, яка вона є. Бо любимо Ісуса і боїмося останнього суду. Кожен з нас буде стояти перед Богом і буде давати звіт з кожної думки, з кожного марного слова і з кожного блудного діла. І коли ми не розкаємося сьогоднішній день, всі загинемо. Всі загинемо, коли ми не розкаємося і не визнаємо своє прогрішення. Сьогодні має робити Україна покаяння за гендер-закони, за гомосексуальні закони, які хоче приймати, за содомський гріх, який хоче узаконити. Так, як то є в Європі, ми можемо бачити сус-, наших сусідів Польщу, яка вже прийняла гендерні закони, які, за, яке будуть ювенальну юстицію, перепрошую, яка дозволяє батькам забрати дитину без пояснення. І в Ук- Україну чекає то саме, ten самий Содом, ten самий безпорядок, коли тут не знайдуться мужі віри, які будуть захищати істину. В Україні вже повісилися три жінки, яким були відібрані діти. А ті сім'ї були упорядковані. То не були якісь асоціальні сім'ї або сім'ї якихось піяків. А ті жінки забрали собі життя, бо держава не дбає про людей. Держава не дбає про людей. З того треба робити покаяння, щире покаяння і визнати свій гріх, і зробити все про це, щоб була захищена сім'я. Зробити все про це, щоб не були прийняті гомосексуальні закони, які будуть захищати геїв і лесбіянок, які будуть захищати содомський гріх. Ми є тут, бо і то є форма релігійної дискримінації. Людина, яка є оцерковлена, яка має живу віру в Ісуса, не має права виступати в мас-медіях. Ані до газети, ані до телебачення, ані до радіа. Не дають тобі можливість, щоб ти сказав слово правди. Бо все є збудоване на брехні. Все є збудоване на брехні.
Ісус є істина. А кожен, хто на, наслідує іс, істину, тобто Ісуса, народився з правди. Така людина не боїться постраждати за правду. Не боїться страждати за правду, бо вона добре знає собі зрахувати життя дуже коротке, а потім життя вічне. А від цього земного екзамену залежить ціла моя вічність. А коли я не пройду цей екзамен віри на відмінно, нема про що говорити. Моє життя буде навіки вічні прокляте. І я, моя душа потім буде із тілом горіти в пеклі. І про це Бог робить апел на кожного дробичана, на кожного, е, кожного мешканця цього міста і всіх людей тут присутніх, на державну владу і церковну владу. Опам'ятайтеся, робте покаяння, наверніться до Бога і зареєструйте правовірну українську греко-католицьку церкву. То буде знак того, що ви не розпинаєте Ісуса в двадцятому першому віці. То буде знак цього, що ви дозволяєте, щоб і Бог був царем над Україною. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!